На благодійному ярмарку були представлені різноманітні товари, які діти разом з викладачами приготували власноруч.
Наші талановиті викладачі дуже багато вміють, дуже багато знають, і вони вирішили поділитися з дітьми цими вміннями. І проводилися, значить, був по народній ляльці-мотанці, проводила наша психолог Остапенко Світлана Маратівна, проводили по орігамі Великоборець Галина Леонідівна, бісероплетіння. До речі, бісероплетіння ми робили іменно національні символи, такі з бісеру, проводила Росецька Тетяна Віталіївна. Я проводила ладанку народну, ми робили. І ці ладанки, до речі, потім ми зібрали ось сьогодні в посилку і віддаємо для наших солдатів, нехай в них оберігають. Проводилися, крім того, флористика.
Під час благодійного ярмарку вдалося зібрати близько десяти тисяч гривень.
Ці кошти, які зібрані, значить, частково біля п'яти тисяч закуплено медикаментів, які передані нашому міському о, о, госпіталю. На інші кошти теж придбані ті речі, які необхідні зараз нашим воїнам в зв'язку з наступанням зими.
На загальношкільну лінійку запросили солдатів, які нещодавно повернулися із зони антитерористичної операції. Діти гучними оплесками зустрічали бійців та вигукували «Герої!».
Ми зібралися тут для, е, тут для того, щоб підтримати наших солдатів, щоб вони набралися віри в себе і могли захищати на, е, нашу Україну, щоб боролися за незалежність нашої країни.
На мою думку, такі заходів повинно бути більше, тому що словом можна багато всього досягти. Тим воїнам, що зараз знаходяться в АТО, дуже повинна наша підтримка, наша допомога. Я хочу всім побажати мирного неба над головою.
Ми віримо і знаємо, що ви, шановні воїни дев'яносто п'ятої аеромобільної бригади, продовжуєте подвиги й славу батьків і дідів, які виконували такі ж самі обов'язки на фронтах Великої Вітчизняної війни, захищаючи свою країну, свої сім'ї, своїх дітей.
За декілька днів солдати знову повернуться у зону антитерористичної операції та передадуть українським військовим зібрані дітьми необхідні для них речі.